Вітаю, Миколаїв. шістнадцяте травня, двадцять четвертий рік. І наша соя Аполло. Чекали ми морозів, верніше, ми їх не чекали. Ми їх не чекали, ми їх і не хотіли, тих морозів. Ну, слава Богу, вони нас оминули. Маємо надію, що вже, що вже не буде тих морозів. Ось така наша соя. Такий загальний вигляд. Ну, дивлюся, так як сам посів, то ще й непоганий. Просто ми сильно занадто відступали сівалка від сівалки. А так, як показують, як сою сіють, то у нас ще й непогано вийшло. Ось такий посів. Ну, це сівалка від сівалки. Це я сам сіяв, ну так вийшло. Ну, такі ми сівбарі. Хоча там щось питалося сходить, бачу, може заглибоко чи що. Ну, неважливо. Вже зійшло те, що зійшло. Такий вигляд. Трошки вона у нас ось такий вигляд жовтіє. Ну, загальний вигляд ось такий. Красивий, некрасивий. М- Можливо, що було холодно, але, ну, бачу, вона там вже, не знаю, вже там, мабуть, і кві-, квітки буде викидати скоро, чи що. Ну, все ж таки, так як я кажу завжди правду, і прийдеться сказати, мабуть, правду. Все ж, мабуть, я вже думав, чому, чому вона так прижовтіла. Писав технічний тоді мені, і, як завжди, дядя Саша, ну, з опитом людина, виявився, мабуть, правий. Хоча я сам особисто мив оприскувач, тому що ми тоді обробляли трибунурол метилом, соняшник. Хоча я його особисто мив, вимивав, продував, все. Ну, трьохкубовий оприскувач, і ми в нього влили сто п'ятдесят літрів води. Ну, десь все-таки щось по стінках, поки ми їхали, щось ще видно підмилося, щось підмішалося. Тому що, ну, мабуть, тому що ось перший проход, воно видно. Не знаю, на камеру я зайшов і ось так почав їхати. Хоча ми оттуда вроді починали. Неважливо. Навірно, все-таки, все-таки, да, подіяло, але вона жива. Вона жива, вона росте. Вона в зрості, вона, ото що жовту, жовтуваті листочки, в зрості вона не відстає. Тому що ось є місце, де ми десь що більше, що менше. Ось є така ось, тільки ось зійшла, вона зелена повністю стоїть. Хоча ми так само обробляли гербіцидом, тобто в меншій фазі вона менше реагує. Ось як я казав, ось Тут ми відступили від проса, тут у нас просо, відступили від проса, <laughs> отак ми тут відступаємо на просі, як бризкаємо, тут відступали, то і так будуть рости отут бур'яни. То тут вона зеленіша, де гербіцид не попав. Ну, що там як вийшло, вже вийшло, але в зрості вона не вирізняється. Ось. Вона в зрості не вирізняється. Вся вона одинакова. Все, надіємося, морозів немає. Сіяли без добрив. Нічого, ми інсектицид сюди додали, коли робили так уже, що тут на цих пів гектара, то заради Бога. Бризганули, що буде з нею? Ну, я ж кажу, о, бачите, і наш шкідник побіг, який жре, до речі, десь я тут бачив сою все-таки, ось, скуштував він і сої трошки, хоча це нова культура, прийшов посмакувати, скосив. Скосив з краєчку. Все, будемо далі спостерігати, росте, нічого такого суперового з нею не сталося. Проходять у нас потрошки дощики, дивлюсь, там в Полтаві виставляють сухо, ну ось я розрив, бачите, у нас сиро. Сиро, бери собі, сій, роби, що хочеш. До речі, посіяли, хто спостерігає, не спостерігає, ще ми посіяли валюту, е, гроші закопали в землю, як я кажу. Соя валюта, це середня, взяли спробувати. Ну, більше нам нічого не вдалося. Хотів я суперранню якусь, не вдалося достати суперранньої. То таке, маємо, що маємо, будемо спостерігати, вона зійде. Там ми посіяли взагалі триста тисяч, десь у нас вийшло сплошним посівом триста тисяч на гектар з нормою. Все, дякую за увагу. Ось таке в нас просо. Уже гарнюня, бризкали ми його агрітоксом. Бур'янці покрутило трошки. Все. На полі б таке просо було, було б шикарно. Вже й кущиться. Слава Україні!